Вітаю вас, дорога церква. Скажу вам, скажу вам не, не таясь, що ще десять хвилин назад я до кінця не знав, якою мовою буду говорити. Помимо того, що я, ну, трошки переживав, тому що готувався і різні речі хочеться, хочеться сказати. Часу багато, небагато, а зараз я так дивлюсь, що в мене ще менше, ніж я думав. Да, спасибі, пастор. Тому буду так по, по плану, по плану говорити, да. Молився і просив Бога, ну, от як це, ну, якась така ужимка моя, що я можу казати по-українськи, но не, но не кажу. Він, а, і почув таку відповідь, що як людина міркує, так вона і живе. Як вона говорить, так вона і живе. Тобто я почав собі таке, ну, давати таке завдання, тобто писати треба по-українськи, треба е, мати якісь думки на українській мові. Це добре, цей шлях ми пройдемо, я вірю, що буде все добре. Одна людина сказала, що мова, вона пропадає не тоді, коли її перестають вчити, а тоді, коли на ній не говорять ті, хто повинні говорити. Ну, другими словами, це можна і віднести до нас, як віруючих людей, коли ми на своїх робочих місцях, коли ми не між собою, а коли ми десь, як то кажуть, в отриві і не несемо в своєму, як християни повинні всьому прославляти Ісуса в своєму житті, в спілкуванні, в взаєминах, в поведінці, особливо, коли тебе ніхто не бачить. Тому це дуже важливо, щоб ми мали до цього хист. Дуже багато цікавих слів в українській мові. Я сам не знаю, звідки я їх знаю, але дуже колись дуже добре чув. Тому хочу з вами зачитати місце із Писання, яке є в посланні Павла Галатам, шостий розділ, буду читати з сьомого вірша. Ну, буду читати російською мовою. Я працюю, щоб в мене була і українська Біблія. І вірю, що це буде. Я задався цією ціллю. Амінь, пастор, амінь. Я ж вірю. <laughs> Відкрили? Читаю. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, а наипаче своим по вере. Амінь. Дуже чудове місце із Писання, і тут можна дуже довго говорити. Я взагалі рахую, що закон сіяння і жатви – це свого роду, ну, виклик для кожного з нас. Якщо ми помнимо, коли це все почалось, книга Буття, восьмий розділ, кінець, по-моєму, з двадцятого вірша, коли Ной вийшов з своїм сімейством і з тими птахами, там, звірями, всі, хто спаслись, він в знак подяки е, зробив жертвенник, приніс жертву, Богу це було угодно, і він трошки щось змінив, ну, по відношенню до людства. Він пообіцяв не наказувати землю через людей, тому що серце людське, воно, як написано, зле від юності своєї, тобто коли діти, вони ще не мають таких звичок, які мають вже люди, які щось придбають по життю. І він казав, що закон сіяння і жатви – це дуже важливо, він буде завжди. Для нас, для кожного, для кожної людини, з дитинства ми проходили цей шлях. Нас чомусь вчили, починаючи з того віку, коли ми щось могли розуміти, ми, ну, як би так сказати, мали таке, ну, знаряжались так, мали такий багаж. Хтось, хтось мав його в тягость собі, комусь він допомагав. І прийшов той час, кожен з нас на різному фізичному, е, е, віковому е, стані е, прийшов до Господа. І, ну, це не має ніякого значення, тому що е, Бог хоче, щоб всі спаслись. Дуже маємо велику повагу до людей, в яких народжуються діти, вони з народження мають е, це, це понімання, це, цю культуру, і вони ростуть і купаються в цій, в цій любові. Но ми прийшли, і ми маємо якісь свої багажі, якісь свої знання. І повірте, саме важливе, особливо, ну, це відноситься до людей, які вже мають такий духовний стаж п'ять і більше, ні в кому, ні в якому разі не ставити на цьому якийсь акцент і якусь крапку, що я, допустим, вже щось щось розумію і в чомусь мені треба що, ну, якось відноситись не дуже дбайливо, не дуже там, з сумлінням і е, не, не мати ревність по Божому Слову. Мені дуже подобається Євангелія від Іоанна, оця глава е, Єшеел п'ятнадцята, де написано, по-моєму, в третьому вірші, що ту е, ветвь, яка приносить плод, Бог що робить? Очищає. Там не написано, що він її в покої лишив, вона приносить плод, що я її не трогаю. Ту спалю, яка не потрібна, а приносящу я не буду трогати. Постійно ми маємо якісь обставини в своєму житті. Вони були, є і будуть. Амінь. Но для Бога це не головне, що є обставини в нашому житті. Для Бога головне те, як ми на це реагуємо. Це тому що це нас формує. І саме головне, я собі це кажу постійно, тому що, ну, таке впечатлення, що вже чотирма жизнями живеш, якісь от ці вещи, ну, воно все правильно. Воно все правильно так, як повинно бути. Но головне, щоб ми не переходили, знаєте, як трошки почитав по, по пастор дозволив мені, ще скажу трошки цікаво, не, не можу не поділитись. По-перше, це єдине послання, яке апостол Павел написав своєю рукою. Обично він диктував своїм учням, і в кінці він підписував. Ну, ставив там автограф, якось там візірував це діло. А це послання він написав сам, особисто. Кажуть, що великими буквами, може, в нього зір псувався. Ну, є такі предпосилки. Ну, і тому тим воно ще особливо, що він в більшій мірі ставить акцент на те, що ми маємо спасіння по вірі, щоб люди від цього не відходили. Бо дуже багато, як тут говорять в дев'ятому вірші, що коли робиш добро, не унивай і не забувай, що ти спасаєшся по вірі без діл, а не спасаєшся ділами. Це дуже важливо, щоб ми не, не переходили цю грань і в кожному разі ми мали оце бажання бути в такому, якби, е, знаєте, є, є, є такий вислів «ізбиточне давлення». От, щоб ми постійно були під цим, в цьому стані, коли ми постійно мали потребу в тому, щоб самому себе дисциплінірувати, щоб ми мали цю потребу І ну, саме головне, щоб ми могли цим ще ділитись. Це дуже ну, важливо, тому що ну, ми, ми ж бачимо, що після Ісуса лишилось дванадцять учнів, яких Він сформував правильно. І вони по Його повелінню, вони зробили то, в чому ми зараз є послідовниками, і ми своїм життям ми повинні так само розмножувати Євангеліє, щоб воно росло по лицю землі, щоб все більше і більше людей чули про те, що Ісус помер за кожного, за кожну людину, і Він прийде за своєю церквою. І якщо ми пам'ятаємо Біблію, це умова другого приходу Ісуса на землю. Тому дуже важливо, щоб ми мали це міркування в своїх серцях, щоб ми постійно були якби то насторожі, щоб ми ревнували, щоб ми мали дійсно це бажання, яке в нас формує не, не, якийсь, не якась плотська там задумка, а Дух Божий в нас формує своє бажання по своєму благоволінню. Ви розумієте, щоб ну, це було сенсом нашого життя. Я розумію, що не всі на, на, на однаковому етапі знаходяться. Я розумію, що різні якісь обставини, трудності. Сам такий. Но я знаю одне точно, що якщо ти знаєш, в яку сторону тобі треба йти, як би тобі не було тяжко, ти завжди побачиш цю відповідь і ти завжди будеш переможцем. Останнє, що хочу сказати. Тож одна людина сказала, що в нас, коли ми попадемо в рай, а ми ж віримо, що в рай попадемо, да? Буде три несподіванки. Три. Ну, чому ми здивуємося? Перша. Ми там можемо не побачити тих, кого думали, що побачимо. Друга. Ми можемо там побачити тих, кого ми не очікували там побачити. А третя, ми самі здивуємося, що туди попали. Ми ж жили все життя, ми ж знали, як ми живемо. Ми вірили, що ми робимо все вірно. Я кажу про те, що дуже багато ми ще не розуміємо, як люди. І давайте ми будемо так же жити в цьому, в цій плоскості, але будемо працювати кожен над собою, будемо всі разом працювати. І Бог воздасть, і все буде дуже добре. І ми зустрінемось, вірю, що в такому составі в свій час.